Всім привіт! Ви на каналі спеціального кореспонденту у всьому світі Roman. Я зараз знаходжусь у Німеччині, і це про наші новини. У нас, по-перше, тут вже перші з'явились тут такі квітки. Ось. Значить, вчора отримав листа про те, що у нас в будинку планується якась там реконструкція. Ось, і мені треба в вказаний день бути саме вдома. Вони будуть дивитися вікна, ванну, кухню на рахунок реконструкції. Чи потрібно якісь там проводити ремонтні реконструкційні роботи, чи ні. В общем, щось задумали в нашому будинку робити. В сусідньому будинку вже почали ремонт, то хочуть і в нашому.
Просто Это просто популярно.
Застягивайся. Повертаємось з Ausbildungsmesse, куди мене направив джоб-центр. Мабуть, хочу, щоб я продовжував вчитися на когось, отримав якусь нову професію в Німеччині. Хоч мені своїх вже достатньо. В общем, я так походив там, подивився, позбирав деякі запрошення, сувеніри, вигуляв дітей, тому що це тут недалеко, ми на велосипедах туди поїхали. Ну і зараз тут по дорозі заїхали на нашу улюблену локацію, тут на найближчий вітряк, який тут біля нашого будинку недалеко, куди ми інколи їздимо, щоб тут просто тут така, коротше, та галява для нього. І буває, що немає людей, як ви бачите зараз. Тобто сюди можна машиною приїхати або велосипедами. То гуляємо так, тут і гуляємо. Це мене сюди прислав же ж джоб-центр. А так, в мене на сьогодні взагалі були інші плани. Субота, діти. То обов'язкова програма на суботу виконана, тепер треба те, що я планував з дітьми робити. Сьогодні у нас ще циркова вистава є в нашому місті, може, ми туди сходимо, не знаю. Що.
Ще подивимось. Підписуйтесь на наш канал, буде далі у нас для вас новини різні. Чао-чао.
Камайки папе кучерка еще. Папа, как такой век я кучерка. Хочу его. Ой.
Так ми приїхали.
Я же хочу главное наши
Сашку дали отаку печеньку.
Да.
Ну, не їж, почекай. І всередині печеньки була от ця бумажка. Тут написано, Типу, всередині знайдеш працю своєї мрії.
Кока-кола.
І тут написано у Сашка, що ви думали, Мауререр. Тобто штукатур. Ми штукатури, ми любимо рівняти стіни.
<laughs> Я не была. Поехали! Тоже люблю. Поехали!
Не фони, Санька.
Папа, я хотела, чтобы у меня задний фон был размазанный, а мне, наоборот, именно цветочек размазали. Смотри.